Найперше, коли ми кажемо про дітей наших ветеранів і ветеранок, 300 мільйонів закладено у 2025 році для компенсації за навчання дітей ветеранів. Це близько 5,5 тисяч діток зможе скористатися цією програмою. Це програма Мінвет. Коли ми кажемо про освіту самих ветеранів або їхню перекваліфікацію, у нас є програми Мінекономіки, у нас є програми, які дають нам USAID, до прикладу, так, які перенавчають і дають ваучер на цю освіту.
Тобто людині потрібно просто звернутися в центр зайнятості і її вже після того скерують?
Так, вони мають там у супроводі спеціальних консультантів, і моє прохання було почути. Консультанти фактично за руку супроводжують все, що потрібно подати, а зараз заявку можна навіть онлайн подати, обрати заклад. Закладів дуже багато, розширили спеціальності, розширили, куди можна податися. Ціла географія України покрита. І я дуже прошу, скористайтесь, зайдіть на сайт Центру зайнятості, а ми будемо у цьому допомагати.